Що вважається нормальним для чоловіка, але викличе несхвалення, якщо це зробить жінка? Відрощувати вуса. Як ти смієш? Моя мама, сестри і тітки мають заворожуючі вуса. Знімати сорочку. Добре пам'ятаю один випадок, мені було 10 або 11 років. Був дуже спекотний літній день, ми повертались зі школи. Хлопці скинули сорочки, тож я вирішила теж роздягнутись до пояса. Я дуже спантеличилась, коли вони всі мене зачмирили і сказали одягнути сорочку. Ми ж виглядали однаково. Волохаті пахви. Якось помітив, що моя старша сестриця має підвищену волохатість під пахвами. Так би мовити, кущі. А дитиною я побачив це і запитав її, чому в неї стільки волосся. Вона відповіла, що воно гріє її взимку. Люблю цю жінку. Сісти на залізний трон. Пукати. Ха-ха, я вважаю, що жіноче пукання викликає такий шок через те, що люди не виховувались матір'ю, яка не боялась пукати перед своїми дітьми. В цьому плані мені дуже пощастило, тому що моя мати не соромилась нічого. У неї була купа хлопців, вона пукала перед ними, іноді досить огидно. Ніколи не ухилялась від розмов про менструацію, секс чи навіть від сороміцьких коментарів. Особливо запам'яталась одна історія. Ми з мамою та братами дивилися MTV, коли увімкнувся кліп Say It. Ми зауважили, наскільки красива Шаде, коли мати випалила. Свят-свят, подивіться на її писок, там би 4 члени помістились. Ми в унісон закричали: «Мамо, та що з тобою таке, чорт забирай?» Вона просто засміялась і відповіла: «Ну а що, дійсно би помістились». Я жінка, більше 7 років зустрічаюсь з чоловіком і не хочу виходити заміж. Людей шокує, коли вони запитують про заручини і завжди співчутливо посміхаються, а я відповідаю: «О, та я не хочу». Терпіти не можу, коли люди говорять моєму партнеру, що я якась старушенця, яка незабаром благатиме про каблучку. Відмова забрати дитину зі школи, тому що ви на роботі. Колеги мого чоловіка підсмішковуються над ним щоразу, як йому доводиться пропускати роботу, щоб доглядати за дитиною, якщо дитина захворіла тощо. Ми по черзі беремо відгули, але коли приходить чоловікова черга, його начальники прямо запитують, чому твоя дружина цього не робить? Після кількох років цього він почав прямо відповідати, що я основний годувальник в нашій сім'ї, тому моя робота зараз важливіша, доки щось не зміниться на його робочому місці. Старіти, чи навіть просто бути дорослою. Мені було 20, коли мене вперше назвали мілфою. Багато людей, навіть 23-річних жінок, списують. Я почала відчувати, що моє життя закінчилося, тому що не знаю жодної жінки, яка б відкрито говорила про те, що їй за 30. Не маю жодного уявлення про те, як має виглядати моє життя. Залишити своє прізвище після заміжжя.
Буквально випорожнюватись. Жінки так чи так не повинні їсти. Це ж не земні створіння. Немає їжі, немає каках. Якщо жінка какає, це означає, що вона щось з'їла. А якщо вона щось з'їла, значить тепер вона потовстішає. І як вона коли-небудь заведе чоловіка, якщо вона товста і ще й какає? Не всі пункти стосуватимуться усіх жінок. Все залежить від обставин, але я думаю, що більшість із них справедливі. Запрошувати хлопця на побачення або робити йому пропозицію. Заживеш слави нав'язливої та нетерплячої жіночки. Вирушати в похід наодинці. Люди не підіймають брів, дивлячись на чоловіка, який подорожує пустелею, та вважається необачним чи небезпечним, якщо це робить дівчина. Бути наполегливою, постояти за себе, вступати в конфронтацію. Часто це сприймається як грубість, тоді як це просто самозахист. Вживання їжі великими порціями. Якщо жінка, навіть худа й підтягнута, відвідує захід, який їй подобається, і наповнює тарілку шкідливою їжею, це, як правило, викликає здивування в очевидців. Адже це дуже нежіночно. Коли так робить хлопець, це сприймається як нормальний здоровий апетит. Горювання. Коли хлопець не плаче, це стоїчно. Коли не плаче жінка, це холодно і нездорово. Мало піклується про зовнішність. Якщо хлопець кілька днів не голився і має щетину, це не викличе негативу. Якщо дівчина виходить в люди, не поголивши ніг, це огидно. Чоловічі інтереси. Хлопцеві безсумнівно можуть подобатись машини, відеоігри та спорт. Але якщо дівчині подобаються схожі речі, це тому, що вона шукає хлопця або вона прикидається. І їй слід довести, що вона в цьому щось тямить. Спати з ким хочеться. Це подвійні стандарти. На жінок зазвичай тиснуть, щоб вони берегли свою сексуальність. Але іноді нам також хочеться побути брудними дівчатками. І я не думаю, що комусь за це має бути соромно. Ні чоловікам, ні жінкам. Тим не менш, я вважаю, що чоловіки також часто стикаються з осудом та труднощами, особливо коли займаються традиційно жіночими справами. Наприклад, залишаються наодинці з дітьми, відкрито виражають емоції, піклуються про зовнішній вигляд тощо. Зрештою, трохи розуміння нам би не завадило. Будьте добрими до всіх навколо. Бути наполегливим. Напористих жінок вважають домінуючими та утискаючими, а напористих чоловіків вважають такими, що мають неймовірні лідерські здібності, впевненими та наполегливими. Я про це дізналась, порівнявши коментар мого вчителя щодо моїх лідерських навичок із коментарем про мого друга, який зробив все точно так само, як я. Не хотіти дітей. Коли чоловік не хоче дітей або не знає, як з ними поводитись, це цілком нормально, звична справа. На жінку, яка не хоче дітей або незграбна з дітьми, дивляться недобрим оком. Коли хлопці-підлітки жартують про те, що вони мастурбують або про випадкові стояки, люди вважають це дотепним. Але якби дівчина сказала те саме, це було б огидно.
Розлучатися і залишати дітей з іншим партнером. Бачити дітей тільки 4 дні на місяць. Або бути у стосунках, де 95% догляду за дітьми лягає на плечі одного партнера. Я зустрічав занадто багато батьків, які не знають, якого терапевта та стоматолога відвідують їхні діти, як їх вдягати, купати чи робити щонебудь інше. Вони, як правило, постійно тікають із дому до друзів. А коли мамі необхідно кудись піти, шукають няню. Насолоджуватись життям без пари, коли вам 30 і більше. Ні, я ні з ким не зустрічаюся. Ні, мені не сумно. Ні, я не хочу зустрічатися з сином твоєї подруги. Ні, я не лесбі. Ні, я не боюся старіти на самоті. Ні, я не хочу кота. Так, я збираюсь бути самотньою до кінця свого життя. Зустрічатися з набагато молодшою за себе людиною. Купа чоловіків зустрічаються з 20-річними дівчатками і все гаразд. Але коли жінка середнього віку почне стосунки з 20-річним хлопцем, її зіб'є з ніг хвилею суспільної ненависті. Помилятися. Якщо жінки роблять помилки, особливо на робочому місці чи владній посаді, це пояснюється їх статтю. Якщо хлопець робить таку ж помилку, ну, так буває, стать ні при чому. Я бачила, як дівчина розлила шампунь в інстаграм. Її закидали коментарями: ох же ці жінки. Схоже, що навіть базові помилки жінкам робити заборонено. Якщо це відео, на якому жінка розбиває автомобіль, сексистські коментарі у 100 разів гірші. Побачила відео, як дівчина випадково врізалась в скляні двері. Знову повно коментарів. Це жінки. Носіння зручного одягу в спеку. Хлопці можуть носити короткі шорти та майку, яка майже нічого не прикриває, і це буде просто зручний літній образ. Якщо схожим чином вдягнеться жінка, вважатимуть, що вона розпусна або прагне уваги. Бути непривабливою, товстою і так далі. Я найменш приваблива з-поміж моїх подруг, і вони, вочевидь, менш серйозно сприймають мене через це. Не може бути й мови про те, щоб я з кимось розпочала стосунки. Зрозуміло, що чоловіків також націлюють на те, що їм слід бути привабливими. Але інтернет аж кишить мемами і шоу, де головному герою дозволено бути звичайним хлопцем, а не приголомшливим красунчиком. Тоді як жінки всі наче зійшли зі сторінок глянцю. Якщо вони скаржаться на ті ж проблеми, на які скаржаться хлопці, їх звинувачують у тому, що вони намагаються бути не такими, як інші дівчата, або принижують. Часто непривабливі жінки ігноруються більшістю або стають об'єктами жорстоких жартів. Відпочити від дітей. Навіть якщо ви залишите їх з батьком, щоб піти у своїх справах без дітей, виділити кілька вільних годин для себе, для друзів, подрімати чи що завгодно. Люди просто очікують, що ваші діти повинні бути з вами. Хтось обов'язково запитає, де вони, або хто за ними зараз наглядає. Але тато може йти куди завгодно, наскільки завгодно і за чим завгодно, і ніхто не запитає його, де його діти. Насправді все дуже залежить від країни, в якій ви перебуваєте. Є країни, де жінка може робити щось, і це буде цілком прийнятно, але буде неприйнятним в іншій країні.
Відвідувати заходи без макіяжу. Люди очікують, що жінки повинні довести обличчя до ідеального стану, якщо тільки вони від природи не є неймовірно красивими або мають майже бездоганну шкіру. Це, чесно кажучи, викликає сум. Я до біса поважаю жінок, які порушують ці соціальні очікування. Розповідати представникам протилежної статі, що, на їхню думку, вони повинні робити, щоб бути привабливими. Чоловіки постійно радять жінкам посміхатися, не робити татуювань чи пірсингу, не фарбувати волосся в неприродні кольори тощо. Думаю, багато тих самих чоловіків розгубилися б, якби значна кількість жінок стала говорити, що їм варто припинити засмагати і що багато хто вважає бороду Распутіна зовсім непривабливою. Куріння сигар. Ми з моєю нареченою любимо час від часу викурити сигару. Звісно, я частіше цим насолоджуюсь, а їй подобається бути поруч із батьком, який відносно часто курить. Щоразу, як ми йдемо в сигарний лаунж, все проходить гладко. Та в більшості місць за межами лаунжу на нас дивно зиркають, якщо вона палить власну сигару або робить кілька затяжок моєї. Очевидно, це стосується всіх типів вживання тютюну, крім цигарок, оскільки моя прабабуся жувала жувальний тютюн Red Man і всі вважали це дивним. Однак не було жодних зауважень щодо всіх інших родичів, які палили цигарки. Come on, ми вже зрозуміли, що цей список буде обурливим для обох сторін, з усіма видами громадських рухів, що зараз популярні. Якщо ви збираєтесь брати участь у схожих бесідах, переконайтесь, що люди не підуть, почуваючись ще більш роз'єднаними і агресивно налаштованими. Коли я кажу це, я сподіваюся, що ми всі трохи усвідомимо проблеми, з якими стикаються обидві статі, і з повагою приймемо той факт, що немає одного без іншого. Всім мир! Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, які подвійні стандарти знаєте ви. Дякуємо за підтримку ось цій панянці. Ви теж можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою, до зустрічі!